Доброго дня, хлопчики і дівчатка! Запрошую вас на заняття "Дитина у соціумі". Гра "Що зайве? Ознаки весни". Дітки, подивіться уважно, що на цій картинці зайве. Так, осіннє дерево. Подивіться, будь ласка, і скажіть, що на цій картинці зайве? Так, сніговик, він відноситься до зими. А на цій картинці подивіться уважно та скажіть, що зайве? Так, вірно, це осінній листочок. Подивіться, будь ласка, і скажіть, що на цій картинці зайве? Так, це санчата. Вони теж відносяться до зими. Дітки, дякую вам за увагу. До нових зустрічей!